Віват, нація нездоланих! Ви на каналі ІВЛ, в гостях Вільчука. Коротше, сьогодні будемо їхати викуплювати, забирати ферму. Люди переїжджають з місця на друге. От, і вирішили продати таке діло. О, а ми його благополучно купили. <laughs> Як купили? Взяли кредит та й купили. <laughs> Позичили гроші на машину та й все, та й рухаємося. Ще буде потрібно віддати. Так що зараз йдемо до машинки, блін. Будемо їхати, забирати. От, розташовувати. Коротше, все бігом, насичений ранок. Так що підписуйтесь, ставте лайкос. Все, забрали наші кліточки. Все помістилися. Хлопці такі, як Тетріс був, то з дитинства грали, <laughs> все в притірочку просто. Ну, зараз відкриємо гідробантажок вдома, то покажу вам.
Inside her new Balenciaga. Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga. Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga. Cigarettes and tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga.
Все розгрузили кормушки, сіточки, щоб корм не розлітався. Шланги остались. Це поскинули, треба поскладати все. Такі от кліточки на 600 голів. Десь порядка 20 в одній. Знаходиться ще поддон знаходити. О, брудера. Це в людей було на фермі загальна система поїлок. Вода поступала. Це тут кліточка. Це у нас оці, це ще осталося зразу для несучки з викотом. От такі. Це в мене такі от стигли, це треба продати. От, трохи розмістили зранку. О, тут треба трошки прибирати. Це от такі на 300 десь голів. Також загальна система. От підключатися. Може, потолку зроблю дирочку. Зверху поставимо бочку, та й буде вода подаватися. Поки ось таку приспособу зробили. А це вже банда розстроєна, що їх пересадили. Да? <laughs> О, ну це ще ось десь має початись нестись. Ці вже несуться. Ось, трохи стрес отримали. Певно, що завтра повідходять, вже на вечір вже почнуть нормально вже яйця давати. Також загальна система. От, відповідно. Опа, яєчко. І це воно тако сюди скачується.
Ось. І потім зранку приходиш і збираєш. Ось. Це брудер для малька. Це десь від 3 неділь там, до першого яйця можна садити або наоборот. Це такий інкубатор вчора засадили. Ось, зараз калібруємо. Не можу середнє кратне знайти, але вроді ось саме-саме воно. Це ось тут мальок. Вже собі чили. Поставив ради прикола в коробку. <laughs> Всі позалазили туди, коробку від піци собі чили. Кормушка. Також тут. Ну, загально я користуюся пельонками, от дві розклали саме от то. А це зараз трохи їх розселимо, бо щоб їм тісно не було. Хай собі там чиля в таких коробочках. Це також брудера з лампою червоною такі. З користуванням, регулюванням, точніше, світло. Ось таким чином. Зараз покажу ще брудера. Ось, позакидали все сюди, бо щоб дощ не намочили, бистро все <laughs> розставляли. Це ось такі також брудера, це вже також для великих, з кормушками, поддонами. Ось це такі в кількості 3 штук. Сюди ставилося, що треба, потрібно тут все розчистити. Це, кстати, також інкубатор, треба десь вхід пустити. І ще ось такі. Такі брудерші сюди з хлопцями закинули. І ще такі брудерші є. Ну, коротше, викупили ферму загально. Це ще поддони треба розставити деякі, куди підходили, бо все насипом. Все насипом і все бігом. <laughs> Такі от сіточки, що не розкидали корм. Ну, потрібно порозгрібати це все і зробити все. Зробили поки так, а далі будемо модернізувати. О, я тут. Ну ось, забрали таку от ферму, люди от переїжджали, купили друге житло собі і от продавали. І потрібно було брати і приймати рішення негайно. От, і в принципі, от, за ту ціну, яку вони предложили, воно на ринку, якщо нове його брати, то це в 3-4 рази от дешевше. От та кліточка, от, наприклад, така батарея, от, однокорпусна, вона стоїть, щоб її зробити тільки по матеріалу самому, то вона виходить около 2,5 до 3 тисяч гривень. Плюс ще потрібно поддони туди додати. Це ще приблизно, напевно, Ну, дивлячись, що, якщо з оцинкованої жесті, то це одна ціна, якщо просто з пластика, то це зовсім друга буде ціна. І плюс поїльна система, кстати, на один поверх по дві, це по дві поїлочки, це в нас виходить около 70-80 гривень. 5 поверхів, ну, 400 гривень, плюс доставка OLX, плюс труби, щоб спаяти, теж штука, ну, 4-4,5 тисячі. Ну, считайте, вона БУ мала стоїть 2-2,5, ну і так приблизно ми за півтори. Так що така от справа, от та кліточка сіра, яка ви бачили, що там багато було перепелів, вона вже, в принципі, в мене рік, і вона зарекомендувала дуже себе хорошо. І, в принципі, її срок експлуатації, наприклад, десь приблизно около 3-4 років, а може й до 5 можна, якщо правильно відноситись і берегти матеріал. Ну, там десь вона ще не повністю забита, там ще можна вмістити десь до 40-50 голів, там десь в районі 140-130 плюс-мінус. Ну, це 3 десь 4 до 5 лотків в день з одною такою от батареєю. Ферма розрахована, цю, що ми забрали, на 3-4 тисячі. Навіть до 5 можна розтягнути, це якщо вже з молодняком і повністю, повністю, повністю. Так. Так що справа така цікава, блін, мені понравилось. Бізнес в Україні, як не є, от, я ж кажу, є чим займатися. Ну, в принципі, цікаво, буду знімати далі. Якщо вам буде цікаво, напишіть от в коментарях, що вас цікаве, ставте лайкос і до зустрічі на каналі.